В цей день бажаю своїм колегам, медичним працівникам, лікарям, медичним сестрам, молодшим медичним сестрам, військовим лікарям. Я бажаю всім перемоги, бо ми дуже, дуже бажаємо цієї перемоги. Бажаю міцного здоров'я, щоб не хворіли, щоб в родинах була злагода. Тому що коли твій тил вдома закритий, то ти тут уже працюєш наповну. І дбали не тільки за пацієнтів, але й дбали і за себе лікарі, медичні сестри, санітарочки. Ми е, порою забуваємо про себе і кудись біжимо. То я в такий день бажаю нам міцного здоров'я, е, не забувати е, самим про себе, е, вірити в перемогу, вірити в наші Збройні сили. І слава Україні!